Намасте! Мене звати Іванка, і на цьому каналі ми з вами розмовляємо про йогу. Це відео – це продовження циклу, присвяченому пранаямі, мистецтву дихання. І якщо ви не дивились попереднє відео з цього курсу, то я раджу почати з них. Я, як завжди, залишу посилання під цим відео, і в кінці буде також посилання на попереднє. Тому що курс я прописувала, враховуючи певні методики, і ми постійно ускладнюємо і ускладнюємо наші задачі. Тож, якщо ви спробуєте сьогоднішню практику і вона для вас буде відчуватися як складною, ви будете відчувати напруження, то раджу вам повернутися до попередніх відео. А зараз давайте почнімо. Спочатку знайдіть позу, в якій вам буде зручно сидіти протягом довгого проміжку часу. Частіше це коли ви сідаєте вище. Я, наприклад, використовую цеглини під таз, ви можете використати подушки або пледи і схрещую ноги. Якщо вам некомфортно зі схрещеними ногами, ви можете спробувати збирати стопи, розводити коліна або просто сідати на п'ятки і сидіти в такому положенні. Поекспериментуйте, впевніться, що ваша поза зручна і вона вас не відволікає, щоб ви могли дійсно концентруватись тільки на процес дихання. І коли знайшли зручну позу, раджу ще поставити додаткову опору на стегна, щоб у вас руки були вище, відповідно вище грудна клітина і вище маківка. І тепер в цій зручній позі можете розслабити шкіру обличчя і прикрити очі. Видихайте, відпускайте важкий таз, стікати вниз в вашу опору або до підлоги. Видихайте, розслабляйте живіт, розслабляйте горло, розслабте м'язи навколо очей, ділянку шкіри між бровами. І на вдих підіймайте грудну клітину вверх. На наступний вдих витягуйте маківку вверх. На видих ще раз розслабляйте живіт, розслабляйте стегна. І зараз спостерігайте, якої довжини ваші вдихи, паузи між вдихами і видихами, ваші видихи і паузи між видихами і вдихами. Ми сьогодні будемо виконувати техніку, яка називається квадратне дихання. І будемо робити всі ці чотири частини циклу однакової довжини. Тобто однакової довжини вдих, пауза між вдихом і видихом, видих і пауза між видихом і вдихом. Тому зараз прослідкуйте, яка з чотирьох частин вашого дихання найкоротша, і зорієнтуйтесь на неї. Частіше паузи коротше, ніж вдих і видих. Зазвичай пауза після видиху коротша, ніж пауза після вдиху, але, звісно, це по-різному у всіх, тому знайдіть саме от свою частинку дихання, яка найкоротша, і порахуйте, скільки рахунків вона у вас займає. І ми почнемо з вами зараз дихати разом в однаковому темпі.
Отже, я буду рахувати спочатку 3 рахунки вдих, 3 рахунки пауза, 3 видих, 3 пауза. І так декілька циклів підряд. Поступово я буду збільшувати довжину цих рахунків, але якщо ви відчуваєте, що вам важко рухатись далі і дихати глибше, повільніше, то залишайтесь на попередніх рахунках і працюйте в своєму темпі. Зробіть звичайний спокійний видих. Звичайний спокійний вдих. І разом видих. 1, 2, 3. Пауза. 1, 2, 3. Вдих. 1, 2, 3. Пауза. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3. Пауза. 1, 2, 3. Вдих. 1, 2, 3. Пауза. 1, 2, 3. Ще раз видих. 1, 2, 3. Пауза. 1, 2, 3. Вдих. 1, 2, 3. Пауза. 1, 2, 3. І тепер на 4 рахунки. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. І пауза. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Останній раз видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. І пауза. 1, 2, 3, 4. 5 рахунків. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Пауза. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Пауза. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Пауза. 1, 2, 3, 4, 5. І вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Пауза. 1, 2, 3, 4, 5. Останній цикл. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Пауза. 1, 2, 3, 4, 5. Пауза. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І пауза. 1, 2, 3, 4, 5. Звичайний видих.
Звичайний вдих. Продовжуйте в своєму темпі. Звичайні вдихи, звичайні видихи. Відновіть ритм. Отже, це було знову ж таки більше ознайомлення з квадратним диханням, тому що я вас не бачу, я не знаю вашої конкретної довжини вдихів, видихів, пауз, і це більше як гімнастика. Коли ви займаєтесь самостійно, саме ваша особиста практика в тишині, на самоті, вона вже буде більш глибокою і продуктивною. Ви знайдете свою довжину з самого коротшого циклу і тоді по ньому, орієнтуючись, зможете дихати. Рухайтесь поступово, не спішіть. Може бути таке, що от ви дихаєте і вам зручно дихати на 8 рахунків, а потім ви відчули, що щось вам не вистачає. І ви можете або зупинитись і повернутись до звичайного дихання, або просто дихати на 6 рахунків. Коли відчуєте, що можете знову, спробувати знову на 8. Головне, пам'ятайте, що це не про цифри, не про те, наскільки довго, глибоко, класно ви можете зробити. Це взагалі ніяк не катується, ніби це класно чи не класно. Це саме про те, наскільки ви можете чути своє тіло. І я буду це повторювати кожне відео, тому що хочу, щоб це було точно для всіх зрозуміло і працювало саме так, як воно має бути. Про те, що йога – це те, наскільки ви розумієте своє тіло, наскільки ви чуєте своє тіло, а не про те, наскільки глибоко ви можете зайти в якусь позу, чи наскільки довго ви можете зробити вдих. Значить, на кінець хочу знову нагадати, що я планую записати ще курс аудіо, так, щоб ви вже без цих відео могли сідати і одразу мій голос вам каже: сядьте зручно, вирівняйте спину, видих 1, 2, 3, 4, вдих 1, 2, 3, 4, без інструкцій додаткових, без от таких моїх заключень на початку і в кінці відео, щоб ви мали це ніби завжди біля собою в плеєрі, і вам буде це набагато зручніше використовувати ніби в будь-якій ситуації. Якщо вам цікавий такий формат, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео, скажіть, чи вам таке буде корисним чи ні. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Намасте!